2 роки я взагалі не готувала нічого. Ото пшеничка, я трошечки зварила, так, і я так вечеряла. І сиділа, і плакала, і чекала на сина. А цього року я вже приготувала все, що треба. Але все рівно, ви знаєте, що воно не дуже весело. З однієї сторони, мені добре, що мій син вдома. І я радію, що він 2 роки цього не бачив, і він буде вечеряти зараз вдома. Але скільки його ще друзів, хлопців, сусід наш. Одні в полоні, одні пропали безвісти. Ми цих 2 роки, поки він був у полоні, я зі своїми дівчатами постійно їхала на акцію. Ми там прапор зробили. Тут люди мені казали: "Чого ти їдеш у ті Чернівці, що то поможе, що його відпустять?" Але я там знайшла таких людей з такою самою болю, як у мене.